Зараз ти знаходиш час лише для себе. Відклади всі турботи дня, зручно влаштуйся на ліжку, закрий очі, відчуй, як цей момент дарує тобі спокій і турботу про себе. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом твій день розчиняється у просторі, а тіло стає дедалі важчим. Тепер перейди на свій природний ритм дихання. Не намагайся його контролювати. Просто спостерігай, як повітря входить і виходить із твого тіла. Зверни увагу на те, як твоє тіло саме знає, як дихати легко, спокійно, невимушено. Уяви, що твоє тіло наповнюється приємним теплом і світлом. Відчуй, як твоє чоло розгладжується, очі м'яко заплющені, щелепа розслаблена. Опусти увагу до шиї та плечей. З кожним видихом напруга в цих зонах зникає. Світло тепла опускається до твоїх рук, обіймає їх від плечей до кінчиків пальців, роблячи їх важкими та розслабленими. Перемісти увагу до грудей. Відчуй, як твоє серце б'ється рівно та спокійно.
З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з видихом відпускаєш усе зайве. Світло тепла опускається до живота. Відчуй, як він стає м'яким і розслабленим. Тепло переходить до стегон, ніг, доходить до пальців на ногах. Усе твоє тіло тепер відпочиває, важке і повністю розслаблене. Уяви, що ти лежиш на м'якій хмарі. Вона огортає тебе, немов кокон, тримаючи у безпеці. Хмара піднімає тебе високо в небо, де все тихо і спокійно. Ти відчуваєш, як кожна клітина твого тіла розчиняється в цій легкості. Навколо тебе зорі, їх світло ніжне і тепле. Одна зірка наближається до тебе, торкається твоїх грудей, наповнюючи тебе почуттям вдячності та любові. Ця зірка залишається з тобою, як твій внутрішній маяк спокою, який завжди можна знайти всередині. Зараз твій розум і тіло готові до глибокого відновлюючого сну. Відчуй, як твоя хмара м'яко опускається на ліжко, залишаючи тебе в обіймах тиші. Ти в безпеці, ти в спокої.
Ти готовий відпустити цей день і зануритися у солодкий мирний сон. Коли будеш готовий, дозволяй своєму розуму поступово відпливати в сон. Спи добре.